Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. З вами знову я, Зайченятко-Розумнятко. Дуже скоро до нас прийде Новий рік. А ви любите це свято? Гадаю, що так. А без чого ж не буває Нового року? Ну, звісно ж, без ялинки. А ви знаєте, що давно, коли ще не вміли робити штучних ялинок, коли в дитячий садочок привозили ялинки з лісу, трапилась така історія. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой снігу, снігу білого насипала зима, прибіг сховатись заєнька, ялиноньки нема. Ішов тим часом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Ось така історія трапилась з ялинкою. Як ви гадаєте, чому ми саме цю ялинку вибрали в лісі для дітей? Якою вона була? Так, найкрасивішою, зеленою, пухнастою, стрункою. Ця історія про ялинку – казка, вірш чи оповідання? Так, це вірш. Він так складно красиво звучить. А написав його автор Іван Негода і назвав його «Пісня про ялинку». Давайте вивчимо цей вірш і розкажемо Діду Морозу біля ялинки. Він йому обов'язково сподобається. А допоможуть нам в цьому схеми-малюнки. Розгляньмо їх. Що зображено на цій схемі? Так, це темний ліс. А це хто? Так, це хитрий лис. А стрілочка біля нього показує, що він іде. Стрілочки вгору біля зайчика і ялинки показують, що вони ростуть. Спробуємо розказати перші 4 рядки вірша. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Молодці! А тепер розглянемо схеми і вчимо далі. Що зображено на цій схемі? Так, зима сипле снігом. А це хто? Зайчик. А стрілочки показують, що він біжить. Чому ялиночка перекреслена? Так, бо її вже нема. Спробуємо розказати ще 4 рядки. Ой снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заєнька. Ялиноньки нема. Молодці. Дивимось далі. Хто це? Дід Мороз. Що робить? Іде. А ніс у Діда Мороза який? Червоний. А це зайчик. А стрілочки вказують на те, що він стрибає. На цій схемі торба і діти. Спробуємо розказати ще 4 рядки. Ішов тим часом Дід Мороз. Червоний в нього ніс. Він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Молодці. Дивимось далі. Зайчик, ходи до дітей.
Ялинка світить вогнями. Спробуємо повторити. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Молодці! А тепер спробуємо розповісти весь вірш від початку до кінця. Дивимось на схеми і повторюємо за мною. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заєнька, ялиноньки нема. Ішов тим часом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький, сірий заєнька, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Молодці! Гадаю, ви запам'ятали цей віршик і зможете розповісти Діду Морозу. А якщо ні, повторіть ще раз, а допоможуть вам схеми. Веселих вам свят, малята! До побачення!